Я вітаю всіх вас, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати про субсидії, бо наближається вже опалювальний сезон, а це каже про те, що в більшості люди будуть оформлювати субсидії. І є цікава стаття, яка наголошує про ці субсидії, яким чином і хто має надавати ці субсидії, і хто буде отримувати ці субсидії, хто не буде отримувати ці субсидії, що в цьому випадку робити. Але перед тим, як почати ознайомлюватися з цією статтею, давайте зрозуміємо таке питання. Субсидія. Слово субсидія, таке поняття, воно було завжди в Україні. А субсидія, ви всі розумієте, це той момент, який не може казати про розвиток, про шлях в майбутнє держави, про те, що населення покращує своє життя. Субсидія – це допомога фактично від держави. Для того, щоб будь-яка людина, будь-який споживач мав змогу проплатити свої комунальні послуги за рахунок допомоги від держави. Ось і все. І це слово, воно залишається, воно не змінюється. Чиновники, представники влади, тобто всі ті люди, які знаходяться у владних кабінетах, на відповідних посадах, вони весь час розповідають про ці субсидії. Але по факту ми всі бачимо, що це все призводить до єдиного, до зубожіння народу. Бо народ не може за свої заробітні плати, за свої пенсії навіть сплатити комунальні послуги. А що це каже? Це держава таким чином може рухатись, як приклад, в європейську спільноту з таким поняттям, як субсидія. Ніколи в житті цього не буде. Бо якщо це поняття буде залишатися субсидія, то взагалі ніякого руху, ніякого розвитку, ніякого напрямку в майбутнє, в краще майбутнє не буде. Замість субсидії має бути достатній життєвий рівень у вигляді заробітних плат, у вигляді пенсій. Ось таким чином має бути поставлено на державному рівні це питання, проблемне питання. Але, на превеликий жаль, це все залишається і відповідні статті з'являються, люди опікуються питаннями субсидій і фактично нічого не змінюється. Тобто треба змінити вектор розвитку держави і треба передивитись всі ці соціальні виплати, які є у вигляді пенсій, заробітних плат, у вигляді того фінансового забезпечення, яким зараз користується населення. На превеликий жаль, це дуже мізерні виплати. Таким чином, казати про якесь майбутнє держави України не варто, шановні глядачі. А тепер давайте ми скажемо про субсидії.
Так ось, субсидії 2024 року. Вересень місяць, він же настав, і ось у вересні 2024 року більшість українців продовжать отримувати державну допомогу та оплату житлово-комунальних послуг, навіть не звертаючись із заявою про їх надання. Проте є окремі категорії людей, яким потрібно звертатися до Пенсійного фонду України, щоб субсидії не позбавили. Хочу нагадати, що субсидіями зараз опікується Пенсійний фонд України, тобто надали такі повноваження, такі обов'язки Пенсійного фонду, і зараз Пенсійний фонд займається також питаннями субсидій. Для більшості отримувачів субсидія буде призначена автоматично, якщо не змінилися дані про майновий стан або про склад домогосподарства. Тобто, якщо ви вже є отримувачем житлової субсидії, додатково звертатися нікуди не потрібно. Але водночас є певні категорії населення, яким субсидію у вересні призначать за їхнім зверненням із заявою та декларацією про доходи та витрати. І ось треба особисто звертатися до Пенсійного фонду України, до цієї структури. Хто може звертатися? Заявник або член домогосподарства, який орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. Також у складі господарства є внутрішньо переміщені особи. Далі. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Далі, домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого нічного побутового палива, пічного побутового палива. Або якщо в опалювальний сезон субсидію було призначено в розмірі 0 гривень. Ось саме для цих людей буде от така інформація, що вони можуть звертатися до Пенсійного фонду України. Також в статті зазначено, що треба для надання цієї субсидії, які документи, а відповідно також, що робити тим людям, тим споживачам, якщо відмовили надання субсидії. Ось, шановні глядачі, така коротенька стаття, але тема єдина – це субсидія. Ми на початку відео сказали про питання субсидії і що це питання дуже негативно впливає на саму державу.
на державу з відповідними наслідками. Якщо це не змінити, якщо це не виправити, ніколи Україна не буде розвиваючою державою, яка буде мати на меті бути членом європейської спільноти. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за перегляд відео. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки. Якщо є у вас питання на цю тему, на тему субсидія, будь ласка, залишайте, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо завжди для вас. І сьогодні ми казали про субсидії, про це поняття, що це означає і взагалі, що треба робити тим людям, які хочуть оформлювати субсидію. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.